Так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. Гарний, гарний весняний ранок. І ми сьогодні з вами, друзі, закриваємо сезон. Як бачимо, вже лід такий собі під берегам навіть розтав. Зараз я буду по цьому дереву проводити зати на кригу. Звісно, пробувати перед собою плешньою. І попробуємо сьогодні закрити все ж таки цей сезон. Погнали! І так, плешня нам. Ось тут, дивіться, бачите, тут уже все. А от далі велика вірогідність, що ще не все. А ну-ка, припустимось тут. О, от бачите, тут ще, в принципі, лід. О, тут ще лід дуже і дуже хороший. Погнали шукати карасів. Як завжди, моя поки що улюблена. На другий рік я буду удосконалюватись. Ось ці от весняні ранки. Це просто не передати словами. Тільки, тільки за це можна вже ставити лайк. І покльовочка. Що я й казав, тільки опускаю. На дерево якесь тут, блін, не можу минути. А ні, є, минув. Ух ти, ух ти що. Карась просто гарний. Гарний карасюга, ліска тонка. Дам йому трошки погуляти. Ах ти. Оце то нарізає. Ох, дивіться, такий от карасик. І, друзі,